Нікополь продовжує отримувати допомогу від благодійників. Представники партії «Слуга народу» та благодійних фондів «До перемоги», «Коло» та «Ель Юкрейн» передали у Нікополь два медичні автомобілі. Один для потреб територіальної оборони, другий для Нікопольської міської лікарні. Окрім автівок, також надали медичні розхідні матеріали та гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб у вигляді продуктових наборів.
Я вдячний поважним народним депутатам за те, що вони проініціювали, так як наше місто на зараз є місцем визнаним, де активні бойові дії, і на зараз люба допомога як місту, так і військовим – це є дуже важлива справа. Велика вам подяка. Тільки разом ми можемо досягти нашої перемоги.
Така допомога прибула до Нікополя завдяки плідній співпраці благодійних фондів, міської влади, обласних та міських депутатів.
Завдяки е, співпраці з іншими фондами, завдяки співпраці небайдужими нашими громадянами з інших країн, нашими українцями, які виїхали до інших країн, ми маємо змогу, скоординувавшись, отримувати допомогу в першу чергу для нашої Дніпропетровщини.
Сьогодні ми знаходимося в місті Нікополь, в місті Герої. Це батьківщина Сірка, це тут народжувалися і народжуються герої. Тому Нікополь вистоїть. Зараз ми тут з видатними людьми. Ми привезли сюди швидку, ми привезли сюди допомогу для Нікополя. І Нікополь, тримайтесь, ми з вами.
Зараз Нікополь перебуває у важкій ситуації, і тому ця допомога дуже вчасна, адже завдяки таким подарункам медики зможуть ще швидше надавати допомогу цивільному населенню та нашим захисникам. Всі разом працюємо на нашу перемогу.